Доброго здоров'я добрим людям! Ведемо далі розмову про глибини слова, його виразності, експресії. Ми вже говорили про гіпотези походження мови, про етимологічне коріння слова, його зв'язок із органами відчуття та ще й метафоричну енергію, зокрема на прикладі розгалуженої крони довкола кореня кард – серце. При ближчому розгляданні складників, а не складових слова, можна виявити і глибші шари затемненого, але не до решти забутого коріння первинної образності. Певну семантичну змістовність несуть і корені, і префікси та суфікси, і закінчення слів. Адже багато які з них колись були самостійними словами. Тож, потрапляючи в образний контекст, вони здатні ніби відмолоджуватися, реставруватися, брати на себе активну виражальну місію. І в цьому їм допомагають письменники, особливо поети. Я сказав цю фразу, щоб підкреслити, що поети теж письменники, бо коли чуємо поширену нині словосполуку поети і письменники, то це помилка. Письменники – родове поняття, а поети – прозаїки, драматурги, видові. І коли кажуть поети і письменники, то мають на увазі поети й прозаїки. Та ніби відмовляють поетам у праві бути письменниками. Але річ тут не про це, а про те, що суть поезії, як стверджував французький поет Поль Елюар, повернути людським словам їх первісне, тобто найчистіше і найвагоміше значення. Тож і поговоримо не тільки про кореневу, а й про префіксальну та суфіксальну енергію слова. До речі, грецьке «фікс» – це корінь, звідси фіксація, а тих фіксів, які дістають наші любі дантисти, бодай не згадувати. І виходить, що префікс – це передкорінь, суфікс – сукорінь, тобто співкорінь, як у словах супутник, супісок, суглинок, сучасність. Підозрюю, що і слово «син» споріднене з отим співкоренем. Принаймні етимологічний словник дає індоєвропейське сеу-су – народжувати. Отже, стародавній і нині непродуктивний префікс «су». Здавалося б, що в ньому цікавого чи естетично значущого з сучасного погляду? Або корінь вид.
Вживається значно частіше, але без особливої експресії, до того ж увіходить до низки термінологічних утворень, як от щойно було згадано родові й видові поняття. Та ось Ліні Костенко зустрічається давнє ім'я топонім, тобто назва місцевості Сувид, збережений у назві села, і вона творить власний міф, естетична енергія якого викреслюється завдяки допитливому видивлянню в реліктах сучасності джерел минулого. Цитую: «Ми завжди проїжджаємо це село. Ім'я у нього праслов'янське – Сувид. Тут навіть хмари особливо сунуть, сутемна синь на бронзове чоло. І хоч Стрибог на поїзд пересів, і вже дахи струсились од соломи, тут, за щитом смарагдових лісів, моїх жар-птиць блакитні космодроми, я забуваю сумніви і сум, я воду п'ю у сувиді з криниці, в країні сосен сувидських красунь зі мною грають в піжмурки суниці. Тут сувид скрізь, він ходить по росі, учора він прикинувся сосною, то коней напуває у десні, а то як грім гуркоче за Десною. І хто він, сувид? Може, бог лісів, що десь пішов у нетрі й буреломи, він, може, чує луни голосів і хоче теж вгадати собі, хто ми. Спасибі вам, двори і явори, що ви лице дали його розгледіть, у тиші вод, у борознах кори, у хмарі, що як профіль і як лебідь. Здригнувся лось, регоче браконьєр. Який там сувид, каже, все нормально, він міф, він мох, він сутінь цих озер, його ніде на світі вже немає. Неправда є, бо хто на небесах на дощ поверне місяця рогами, хто після тебе пройде по лісах, вогонь притопче босими ногами. Не може бути, щоб його ніде. Без нього людям суєтно і сумно. І я гукаю: сувиде, виде, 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 відгукується сувид. Вірш процитовано весь і як зразок єдності ліричної оповіді з одухотвореним дайбоським пейзажем та імпресіоністичними візіями, і як взірець втілення мистецької ідеї за допомогою, зокрема, реставраторського вглибання в етимологічну сутність слів, пригаслої першообразності, розгортання власного міфу чи міту так грецькою. Авторка, як і її лірична героїня, не мала, звичайно, на меті вдаватися до суто наукових етимологічних морфологічних, фольклористичних чи будь-яких інших розвідок. Її міф або ж міт – це поетичний синтез знання та інтуїції, думки й почуття, слова і образу. Тож і не дивно, що звукосполука «су» не належить скрізь до якоїсь однієї морфеми. Найчастіше це все ж таки префікс у словах сувид, сутемна, сумніви, сувидських, суниці, сутінь, але є вони, ці звуки, із складниками інших коренів – сум, сумно, сунуть тощо. Понад те, за допомогою таких звукових ефектів, як алітерація, тобто підкреслення звука «с» чи асонанс на «у», тощо авторка спонукає нас зануритися глибше в звуки і відлуння давнини, не ігноруючи, але й не звеличуючи суто атомарний морфологічний підхід до слова. І справді, чом не припустити, що в отому свистячому, шиплячому «с» і в протяжному, завиваючому «у» якісь фонетичні витоки праслов'янського імені Сувид. І хто він, Сувид? Це запитання розбуджує і нашу фантазію, читацьку співтворчість. Чому його так названо? Префікс «су» зберігає значення парності, спорідненості, супутник і навпаки половинчастості, сутінки, суглинок. А тепер згадаймо ім'я іншого праслов'янського божества – Світовид, кумир із чотирма обличчями на чотири сторони світу. А може, Сувид – це двовид, на півголови одне обличчя, а протилежний бік інше. І тоді це близнюк одного з найдавніших римських богів, дволикого Януса, отого, що спочатку був богом світла і сонця, відчиняв уранці небесну браму і випускав на землю день, а ввечері її зачиняв, згодом став богом входів і виходів, початку і кінця. Його трактували і як світ, первісний хаос, звідки постав упорядкований космос, а він сам перетворився на Бога, що стежить за порядком. Перед кожним важливим починанням просили його допомогти. Одне його обличчя вважали зверненим у минуле, а друге – у майбутнє. Одне з них могло бути молодим, друге – старим. А нині вираз дволикий Янус означає лицемірна людина. Отже, світовид указував просторові координати, сувид – часові. Версію треба, звичайно, перевіряти, але це вже інша тема, тоді як нам ідеться про мистецьку плідність подивованого вслухання у глибини часопростору, загуслий у бурштині слова.
За умови творчого підходу і суфікси пестливі, лайливі, навіть нейтральні, незважаючи на їх завживаність і ще на стадії фольклору, здатні вивільняти експресивну енергію. Прочитаю знаменитий колись вірш Івана Драча «Бабусенція», де працюють не тільки суфікси, а й закінчення, і вигуки, і складені слова, і це розкіш мовотворення. Цитую. «Ой оце чудне дівчатонько, ой-я, що суботоньки їде з містонька до бабоньки, до бабусеньки, ой, лишає свої інфузорії туфельки, скидає свої лаковини туфельки, одягає куфайчатко порване ой-ойечки, у бабцюлі, у бабусеньки, ой, взува старі чоботи шкарбани, бабчині чоботи, чоботищенки, наносить води повну балію, ще відро, ще відро, ще відеречко, та в баняки банячища, ой, та любисток зімліє в горнятах, аж зімліє бабусина хата, ой-ой, хата, хатуся, хатинонька, хатусенька, хата стріхівна, ой. Заворожи мені, бабченько, ой, я, бабусенько, бабулиня, бабусенція, ой гаряча, ой бабулик, ой-ой-ой, оєчки. Ляпотить, хлюпотить у ноченьках діволеня, дівчинина, дівогоренько, а бабуся так і вештається, ой-ой, а бабище все шупортається, ой-я, з кочергами, з баняками, банячищами. Внучка, внученька, студентонька, сидить у баби на ряднищі під кожухом, кожушиськом, кожушариськом, на лежанці, цмоки цмокає аж оєчки. Випадає їй казьоний дім і валет бубновий в нім, туз хрестовий заберу, швидше вже сама помру. А дівуля, дівчинина, дівувальниця, до кожуха кожушенька так і горниться, а бабуля, бабулиня, бабусенція, до дівчиська, дівчиниська так і тулиться. Сиротина ж, сиротуля, сиропташечка, бабу мамця, бабу татко, бабу сонечку. Повторю ще раз два завершальні найголовніші рядки, де працюють і суфікси, і словотвірний спосіб складання основ двох слів. Сиротина ж, сиротуля, сиропташечка, бабу мамця, бабу татко, бабу сонечко. По цій суфіксально-префіксальній мові бувайте здорові!